Шановні члени бюджетної комісії, шановні присутні, шановна Лариса Іванівна, із восьми членів бюджетної комісії присутні п'ятеро. Комісія правоспроможна, тому ми маємо право розпочинати роботу нашої комісії. Хто за те, щоб підтримати дане рішення, прошу підтримати. Дякую. Сьогодні у нас засідання непросте, ми повинні організаційні питання вирішити, а саме комісія доукомплектована, тому нам потрібно вибрати заступника голови. Ось тому ми порадилися і прийняли рішення, щоб заступника голови бюджетної комісії був Московський Андрій Олексійович. Як, Андрій Олексійович, згодні? Згодні. Хто за те, щоб підтримати цю кандидатуру, прошу проголосувати. Дякую, прийнято одностайно. Ну і ми знову ж таки пропонуємо секретарям нашої комісії обрати Олійник Олену Іванівну. Вона дуже добре працює, знається на цьому. Є така пропозиція. Не буде других? Олена Івановна, ви згодні? Згодні. Хто за те, щоб підтримати? Прошу підтримати. Дякую. Все, тепер розпочинаємо робити по порядку денному нашому, а у нас на порядку денному чотири питання. Тому переходимо до роботи комісії. Значить, я пропоную регламент роботи, щоб на кожне питання десь порядка 10 хвилин, до 10 хвилин. І без перерви провести. Хто за цей регламент, прошу підтримати. Дякую. Значить, перше питання у нас про внесення змін та доповнень до рішення 58-ї, да, сесії 8-го скликання Вилківської міської ради Ізмаїльського району Одеської області від 30.01.25 року про бюджет Вилківської міської територіальної громади на 25 рік. Інформує начальник фінансового відділу. Будь ласка, Наталя Григорівна. Ну, ось перше питання. Все, що.
Добре. Значить, так, пропоную проект рішення щодо перерозподілу планових призначень, а саме субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. На попередній сесії ми затверджували питання щодо виділення субвенції для Збройних сил України в сумі 500 тисяч гривень. Але ми планували цю субвенцію на паливо-мастильні матеріали. Значить, 14.03 надійшов лист від Служби безпеки України про те, щоб ми перенаправили кошти. Цільове використання було передбачено на, так, значить, на Придбання автотранспортного засобу спеціалізованого призначення, видатки розвитку. Сума стається та же, тільки призначення міняється. Кошти вже виділені, тому пропоную проголосувати.
У кого є запитання? Нема? Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую, прийнято. Друге питання про внесення змін та доповнень до рішення 58-ї сесії 8-го скликання про бюджет Вилківської територіальної громади на 25 рік. Значить, друге питання. Перерозподіл
Так, давайте я доповім по цьому питанню.
Будь ласка.
Значить, на фінансовий відділ надійшов лист відділу освіти, молоді та спорту про перерозподіл планових призначень, а саме в межах їх фонду. Тому першим пунктом перерозподіляємо планові призначення за рахунок економії коштів відділу освіти, молоді та спорту в сумі 609 тисяч 340, в якому також передбачено співфінансування до постанови Кабінету міністрів України від 27 грудня номер 1374 деякі питання надання субвенції освітньої з державного бюджету місцевим бюджетом за спеціальним фондом державного бюджету для забезпечення виконання навчального предмета захисту країни. Друге питання: пропонуємо затвердити розпорядження міського голови номер 130 про розгляд бюджетних питань на сесійний період, а саме перерозподілити планове призначення загального фонду бюджету до спеціального фонду. Значить, в сумі 305 тисяч 013. Та також збільшити планові призначення дохідної та видаткових частин спеціального фонду, а саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування в сумі 269. Я хочу зупинитись на сумі 305 013. Значить, ми плануємо, що нам нададуть субвенцію з державного бюджету місцевому бюджету на нове будівництво споруди цивільного захисту подвійного призначення з захисними властивостями ПРУ на території опорного закладу освіти Вилківський заклад загальної середньої освіти номер 1 Вилківської міської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою місто Вилкове, вулиця Різдвяна, будинок 62. Була затверджена проектна кошторисна документація на виконкомі. І згідно постанови необхідно передбачити софінансування на цей проект не менше 10%. Значить, міський голова курирує це питання і, значить, нам буде виділена субвенція з місцевого бюджету, а саме обласного, в сумі 5 мільйонів. Та з місцевого бюджету Вилківської міської ради ми плануємо передбачити софінансування в сумі 305 тисяч, скільки я там казала вже? Так.
16.
305 013, так. Тому пропоную проголосувати за це питання. Це, ну, без цих проєктів і школи працювати не будуть. Тому зараз школа номер 1, в подальшому школа номер 2 планується.
Запитання. Є запитання? Чи зрозуміло все?
Там вы говорили 10%.
Не менше 10%.
Не менше.
Да, від
5 миллионов,
5 мільйонів за рахунок обласного бюджету, різниця за рахунок нашого бюджету в межах фонду відділу освіти. 305 тисяч 13. От ми перерозподіляємо ці кошти з загального фонду до спеціального для того, щоб ми могли використовувати їх, ну, за цільовим призначенням.
Дякуємо, зрозуміло. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії та підтримати це питання, прошу підтримати. Все, дякую, рішення прийнято. Наталія Григорівна, дякуємо вас. Третє питання про затвердження програми розробки концепції індустріального парку Вилковської міської територіальної громади інформує перший заступник. Будь ласка, Юлія Геннадіївна.
Не можна вас попросити?
Так, тримайте.
Дякую. До вашої уваги проект програми про затвердження програми розробка концепції і для розвитку індустріальних парків на території Вилківської громади. Що таке індустріальний парк? Індустріальні парки – це визначені ініціатором, а згідно закону ініціатором може бути орган місцевого самоврядування, відповідної ділянки, ми визначаємо ділянку, на якій можуть проводитись, скажімо так, будуватись промислові об'єкти. І ще їх називають, скажімо, офіси для бізнесу. Чому вам надавався проект з сумами? Від суми відійшли. Чому? Тому що згідно цієї програми ми можемо залучати кошти інвесторів, які бажають долучитись щодо розвитку індустріального парку. Перше, що ми повинні зробити, це визначити ділянку, яка буде предназначена для індустріального парку. Предварительно ділянку ми визначили. Ярослав Валерійович може показати.
Добренько, дуже було.
Яка?
Давайте я там покажу на той карті, щоб всім було.
Давайте, давайте.
Да.
І для розробки ми будемо кошти саме інвесторів, не з місцевого бюджету.
Як ми це повертаємо, ось тут, вдоль дамби відступимо, розрахуємо, проведемо інвентаризацію, щоб визначити місце знаходження тут. Це дуже удобно для того, ну, як з боку транспорту, так і з боку
річкового сполучення.
І відчуження від, якби від забудови місцевої.
А взагалі якісь, ну, плани, якісь там напрямки є роботи по цьому? Ну, будуть, скажімо, інвестори, але ж у нас в плані економічного розвитку нашої громади це є закладено?
Розвиток індустріальних парків?
Так.
Ну, це і для розвитку. Ну, в плані в нас його соціально-економічного не було. Але згідно закону про індустріальні парки, ми можемо визначати привлечення, скажімо, це створення
Ні, я розумію, я розумію. Це ж знаєте як.
Ми на це і приймаємо програму, пропонуємо програму.
робочих місць. Це ми, да, щоб ми змогли під цю програму провести всі заходи щодо створення цієї концепції. Щоб надалі, тобто ми будемо залучати.
Стратегія є, стратегія, вона прийнята на загальному національному рівні.
Так, хотілося б розуміти, десь якісь перші кроки.
Ну, от
Мабуть, все ж підштовхнуло нас на це, так же ж?
Це перший крок.
Чи ні?
Ну, якщо в нас є можливість визначити ділянку, яка може привлечь інвесторів для розвитку бізнесу, для поповнення
Інвесторів.
Стратегія розвитку Вилківської ОТГ.
да, бюджету громади. Чому ні? Тобто наразі ми визначаємо, далі ми вже проводимо до ладу містобудівну документацію, також залучаємо ось інвесторів. Потім можемо визначити ще цю керуючу компанію індустріального парку. Це ми самі маємо право згідно договору визначати, яка буде вести формування цього індустріального парку.
Тобто без програми ми не в змозі привлекати інвесторів.
Да.
Ще на земельній комісії це питання.
І це, і то, яке закладено на території.
Так.
Так, так.
Тобто все поетапно.
Ну, ми повинні просто з вами вивчити і доповісти так, щоб бо на сесії ж будуть питання.
Так.
Обов'язково, звісно.
Ви ж розумієте? Ми повинні розуміти, от, що у нас тут є.
Так. Відповідати. Це перший крок.
У нас тут шельф багатий вуглеводнями, чи щось таке, що ми будемо конкретно робити, чи риба, переробка, чи може щось інше.
Воно все в комплексі. Тобто там можлива промисловість тільки переробна.
Наскільки воно пов'язано з екологічними
Тільки переробна.
Так.
Там згідно закону не може бути.
питаннями.
Це не нафтосвердловини, не нафтові там, не нафтопереробний завод, ні. Це стосується продукції і
Промислова. Землі промислова.
Добренько, добренько, добренько.
переробка.
Є питання ще?
А именно этой делянки.
В каком качестве будет использоваться?
Скільки там ділянка?
16 гектар.
Вона має бути, ця ділянка, не менше, ніж 10 гектарів.
Так, велика.
Згідно закону.
Там ограничения.
Так.
Как именно будет использоваться? Там будет застройка, там будут какие-то производственные мощности.
Так, там буде так, і промисловість буде, і офіси керуючі, і воно в комплексі, воно, ну, воно так придумано, саме індустріальний парк.
Ну, да, понятно. А раньше этой идеи не было, а сейчас вот,
Ну, ви знаєте, новому повсякчас трудно пробиватись. І давайте дамо поштовх цьому, щоб ми комісія бюджетна
Для цього і приймаємо, да.
І будуть робочі місця.
підтримала це. А потім будемо вспоминати, оце зробили, ми добре зробили.
Люди без роботи сидять.
Зрозуміло, є ще питання? Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую, одностайно. Дякуємо. Так, все, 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 все. Наступне питання. Значить, у нас наступне питання про внесення змін у рішення 59-ї сесії 8-го скликання Вилківської міської ради Ізмаїльської Одеської області від 26 лютого 2025 року номер 2639 про внесення змін додаток до рішення 52-ї сесії 8-го скликання Вилківської міської ради Ізмаїльського району Одеської області від 25.04.24 року номер 2360 про затвердження цільової програми зміцнення законності, безпеки та порядку на території Вилківської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області «Безпечна Вилківська громада» на 24-25 роки. Інформує перший заступник. Будь ласка, Юлія Геннадіївна.
Можна?
Так.
Як зазначила, да, Наталя Григорівна, згідно отриманого листа від управління служби в першому питанні, да, ми вносимо зміни в додаток рішення, в минуле рішення на минулій сесії, вносимо зміни в додаток, а саме в заходи на 25 рік. Сума залишається та ж, але на призначення, да, це капітальні видатки вже будуть, і напрямок, на які направлені ці кошти.
Призначення.
Тобто ми залишаємо
Це так, тільки буде написано придбання автотранспортного засобу.
Це так, да, але так, І це капітальні видатки.
Зрозуміло. Є запитання?
Більше ніяких.
Нема. Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую, шановні. Дуже, дуже дякую за те, що ми провели. Всі питання розглянути, не буде якихось зауважень або пропозицій. Немає. Хто за те, щоб закінчити роботу нашої комісії, прошу підтримати. Дякую. Дуже дякую за роботу.